Не можу попросити про допомогу або не можу приймати допомогу. Інколи мені здається, що ця тема взагалі вшита в наш ментальний простір, тому що вона дуже розповсюджена. Трошки пізніше пройдуся по глибинним установкам з позиції когнітивно-поведінкової терапії, що воно собою являє. Але спочатку по страхам, от по тим блокам, коли людина стикається з ситуацією, коли їй дійсно вже треба попросити про допомогу, але воно не дає їй зробити цю дію. На перше місце все ж таки поставлю, мабуть, страх здатися слабкою чи слабким. Коли у людини розгортається оцей мисленнєвий процес, що якщо я попрошу про допомогу, це означатиме, що я некомпетентний, слабкий, якийсь недолугий, не можу зробити все сам і так далі. Це запускається, людина продовжує робити сама, хоча давно вже треба було звернутися до інших. На друге місце поставлю страх почути у відповідь «ні». І тут трошки з нейробіологічної точки зору, як таке трапляється? От у одних людей воно таке є, у інших немає. Страх почути «ні» є ключовим у тому, що люди не можуть просити про допомогу у тих людей, у яких відмова пов'язана і споріднена з відчуттям відторгнення. Тобто, якщо хтось сказав «ні», це значить, що ця людина мене відторгла, не просто в неї часу немає, інші справи, то вона б так би залюбки допомогла. Ні, це асоціюється з відторгненням. Раніше згадуйте еволюційні процеси. Відторгнення із соціуму або якоїсь іншої соціальної одиниці означало в найкращому варіанті це зменшення шансів на виживання, в найгіршому це просто смерть від голоду, холоду, диких тварин і так далі. Тому у таких людей, в яких установка має значення відторгнення, активуються в мозку долі, пов'язані із болем. Людина це відчуває практично як біль. Почути «ні» на прохання про допомогу. Звісно, щоб не відчувати оцього всередині, бо це дуже неприємно, людина зупиняється і не просить про допомогу, хоча сама розуміє, що сама вже не витягує. На третє місце поставлю страх бути винним чи винною. Це отакі наші ментальні установки про саму природу і от про те, що собою означає допомога. Це ніби, якщо ми просимо допомогу, то маємо тепер за це якось ледь не пожиттєво розраховуватися. Допомога означає розрахунок. Немає от здорового сприйняття, що за допомогою я буду дуже щиро вдячний чи вдячна. Мої емоції, моя щира подяка, це й буде отим, що я віддам. Ні, якщо мені допомогли, я маю щось віддати. Звісно, це неприємне відчуття, щоб його не відчувати, людина зупиняється, не усвідомлюючи при тому, чому саме це відбувається, Просто не робить наступний крок. Четвертий вид для деяких людей буде неприємним для усвідомлення, але одразу набігаючи наперед. Я знаю, що інколи бувають виключення, люди це прекрасно розуміють, але вони надзвичайно низькі. 99% людей не усвідомлюють цих процесів. Це або перейняті патерни із дитинства, або результати травмівних подій в дитинстві. Проживання одного із підтипів ролі жертв, коли жертва не говорить про те, що їй потрібна допомога. Вторинні вигоди. Тому що потім є підстава дорікати, скаржитися, жалітися, щось на кшталт. Я стільки роблю, я вкладаюся, я все на собі тягну. А ви, мені немає кому допомогти, ви мені не допомагаєте. Причому людина конкретно, от абсолютно конкретно, вона не говорить, що от мені зараз, будь ласка, дуже потрібно, щоб для мене це зробили. Всі інші категорії я сюди не відношу, ті, які говорять. Це людина, вона не сказала, що зараз очікується от 1, 2, 3, 4, 5, от така дія від іншої людини. І потім це використовує, як маніпуляцію. Навіщо? Тому що, коли хтось винен, він автоматично стає поганим. А якщо хтось поганий, на його контрасті я відчуваю себе хорошим чи хорошою. Вторинні вигоди, оце відчувати себе хорошим, для того, щоб зробити треба когось поганим, роблять свою справу. Люди рухаються по замкнутому колу. Коли ви таке бачите у себе, навіть коли знаєте, помічаєте у когось із родичів, завжди треба пам'ятати, це неусвідомлювані процеси, людина не зі зла то робить. Якщо у себе, звісно, інша людина має сама взяти все в руки, відповідальність за своє життя і почати цього позбуватись. Якщо ви знаєте, що десь воно у вас є, це буде величезним приводом для похвали, якщо ви візьмете це як точку росту і розвитку і почнете позбуватися. Глибинні установки. Глибинні установки формуються здебільшого протягом дитячого періоду. Психіка як будиночок з цеглинок формується саме в дитячому віці. Дитина вбирає в себе як конкретні готові фрази, які вона чує від значимого оточення, від близьких. Це не завжди батьки. На першому місці, звісно, вони. Але це можуть бути інші родичі, якщо для дитини вони є значимими. Це може бути соціум, друзі, навіть тренери по спортивних секціях. Хто завгодно, хто є авторитетним і має значення для дитини.
Не тільки те, що вони напряму говорять. Контексти, які дитина бачить, коли спостерігає за поведінкою цих людей. Наприклад, вона бачить когось із значимого оточення, який вже ледь на ногах стоїть, вже ледь не мертвий від втоми, але не просить про допомогу. Він терпить, тягнеть і не просить. Дитина це спостерігає і приймає це як правило життя. Воно входить, так треба жити. Бо дитина народжується, вона не знає, де чорне, де біле. Що таке чорне, то що таке біле, що таке правильно і неправильно, вона сприймає саме із цих ситуацій. Дитина виростає, і це правило життя переходить у дорослий вік. Це коли йдуть прямі впливи на ставлення до того, щоб попросити про допомогу. Також впливи можуть бути опосередкованими через інші установки. Наприклад, коли у людини є глибинне переконання «я невдаха». Оці переконання такі неприємні, дуже рідко є усвідомлюваними. Дуже часто людина навпаки поводить себе в житті, іде від оберненого, вона навіть не здогадується, що воно насправді сидить всередині і є коренем зла. Так от, якщо у людини є переконання, візьмемо для прикладу, я невдаха, бо можуть бути інші, попросити про допомогу означатиме, що я невдаха. От такий мисленнєвий потік буде формуватися в певній ситуації, де про допомогу треба буде попросити. Він буде надзвичайно швидким, от буквально як голка. Дуже швидко, і людина не буде просити про допомогу, щоб цього не відчувати. Як зрозуміти, що може бути глибинним переконанням у вас, наприклад? Дуже корисним є спробувати отаку вправу. Заплющити очі. Ви робите тільки в тому випадку, якщо у вас є проблема з тим, щоб просити про допомогу. Якщо ні, то ця тема не для вас. І так, заплющити очі і дати відповідь собі на запитання. Якщо я попрошу про допомогу, що станеться, що трапиться, що може бути, що це означатиме для мене чи говоритиме про мене? Отут уважно, може вімкнутись логіка і вам прийде. Ну, що там трапиться? Нічого не трапиться. Ні, це логічна частина. Воно сформоване в дитинстві. Треба подивитися не логічною частиною, а емоційною, що це для вас означатиме і з чим ваш мозок це асоціює. Отак от ніхто не дізнається. По-чесному для себе. Якщо я попрошу про допомогу, що трапиться, що станеться, що це для мене означатиме або що це говоритиме про мене. І так, кожен, якщо у вас є оця проблема, ви вийдете на варіант установки, яка насправді є коренем того, що вас зупиняє. Відповіді, звісно, будуть різними, але у більшої кількості людей вони будуть із категорій «мене відторгнуть», Я невдаха, я нікому не потрібна. Це означатиме, що я слабкий чи слабка, я некомпетентний і так далі. Насправді, оце і будуть глибинні установки, які є коренем тому, чому важко просити про допомогу, бо вони діють як блоки, які зупиняють і не дають зробити той крок, щоб не відчути оце всередині. Друзі, у чому різниця між тим, щоб попросити допомогу та використовувати чи експлуатувати іншу людину? Уявімо, що мені треба перенести стіл. До мене прийшла знайома, і я прошу її допомогти з тим, щоб перенести мені стіл. Я беру зі своєї сторони, вона зі своєї. Умовно, ми вагу розділяємо на двох. І ми разом переносимо стіл. Я не говорю їй там, у мене отам он стоїть стіл, іди поперенось там, куди мені треба, поноси його. Я половину відповідальності лишаю на собі. Наприклад, так, давайте там, де якщо трапилась така ситуація, що людині немає де жити, бо вона втратила роботу, немає за що орендувати квартиру і так далі. Людина просить друга, можна я в тебе трошечки поживу, поки буду шукати роботу. Друг погоджується. І де тут буде допомога, прохання про допомогу, а де використання іншої людини? Якщо людина поки живе активно з усіх сил, намагається, старається, шукає роботу, шукає підробіток, щоб, наприклад, хоч би на харчі собі гроші заробити, це було прохання про допомогу. Тому що людина відповідальність за своє майбутнє, вона не перекладає повністю на іншого. Якщо людина це сказала, а потім просто лежить на дивані, дивиться серіали, десь колись там робить вигляд, що щось шукала, і нічого для того не робить, це є використанням друга або експлуатацією іншої людини. Друзі, як же навчитися просити про допомогу? Перш за все, дуже важливо усвідомити, що ми є частиною соціуму. Як би нам не хотілося, і як би нам не здавалося, які ми всемогутні, але більшість крутих досягнень, винаходів, чого завгодно, є доступним і існує в нашому світі, тому що колись деякі люди попросили про допомогу. Якби у більшої кількості людей на планеті були установки, які не дають їм просити про допомогу, величезна кількість того, чим ми користуємося зараз в житті, вона б просто не існувала. Просити про допомогу не є вашим недоліком, це є життєвою необхідністю. І якщо ви дотримуєтесь умови, що ви не перекладаєте повністю відповідальність на іншу людину, а половину все ж таки несете на собі, це є саме прохання про допомогу, а не експлуатація іншого, то це є вашою чеснотою просити вміти про допомогу, а не недоліком.
Окрім того, попросити про допомогу іншу людину за тією умовою, яку я озвучила вище, це показати іншій людині, наскільки вона значима і наскільки ви їй довіряєте. Дійсно, друзі, не завжди людина може нам допомогти. Інколи ми можемо отримати відмову, тому що людина зараз не в змозі, в неї плани, які заважають цьому, що завгодно. Але це не означає якогось відторгнення, це не означає якогось відштовхування. Варто усвідомити, що все це у нас в голові. Бо насправді, якщо ви знаєте ту людину, в неї гарні психологічні характеристики, більшість людей на планеті, вони все ж таки мають альтруїстичні спрямування. Якщо не відбувається використання, експлуатації людини, половина відповідальності лежить на тому, хто просить, і лише половину просять допомогти зробити іншого. Людина не відмовить, якщо дійсно може це зробити. У нашій голові пролітає, що це означає, що я слабкий чи слабка, це означає, що я буду тепер пожиттєво за щось винен. У голові пролітає, що це буде означати, що мені обов'язково відмовлять, а якщо відмовили, це означає, що це катастрофа, все мене виштовхують, відторгають і ледь не дружба розпалася. Це просто продукт діяльності нашого мозку, який витворяє отакі піруети, тому що колись в нашому минулому були якісь подібні ситуації, або були контексти того, що відбувалося, звідки мозок зробив причинно-наслідкові висновки. Що треба зробити? Треба провести невеличкий експеримент. Попросити у когось про допомогу, при тому в здорових межах, і подивитися, чи справді у іншої людини після цього зіпсувалося до вас ставлення, вона якось погано почала про вас думати, що ви слабкий чи ще щось. А подивитися, чи взагалі сталося щось жахливо. Треба зібрати оті всі факти, що те, що нас лякає, те, що насправді мозок малює, це не є реальністю. Для іншої людини дуже часто, якщо це прохання і допомога нормальна в здорових межах, для іншої людини це може бути навіть задоволення. Це буде означати, що так ми проявили те, що ця людина дійсно є для нас значимою і ми дійсно їй довіряємо.